У селищі Котельва на Полтавщині кілька підлітків начебто зґвалтували малолітнього хлопчика. Це сталося на місцевому пляжі «Мусійка» ще в червні. Про інцидент розповіли в соцмережах. Так, у мережі стверджують, що у червні на пляжі в Котельві троє хлопців побили дванадцятирічного хлопчика, а потім зґвалтували його. Свої дії вони знімали на телефон. Двоє кривдників – чотирнадцятирічні хлопці. Водночас третій хлопець, ймовірно, вже досягнув вісімнадцяти років, стверджують автори дописів. Судові засідання в цій справі відбулися сьомого та восьмого серпня, однак матір потерпілого про них начебто не повідомили. Про вирок кривдникам та, мовляв, дізналися лише завдяки розголосу наприкінці серпня. Так, в одній із постанов вказано, що один хлопець в середині червня близько п'ятнадцятої години вчинив хуліганські дії щодо малолітнього. Зокрема, він ображав його, примушував оголятися, знімав з нього плавки та принижував. Крім того, він зафільмував усе це на телефон, а потім поширив відео. Його матір визнали винною в невиконанні батьківських обов'язків та призначили штраф вісімсот п'ятдесят гривень. Штраф також отримала й мати другого кривдника, яку також визнали винною за тією самою статтею. Вона має сплатити тисячу сто дев'яносто гривень. Щодо третього хлопця, який, як стверджують у соцмережах, теж брав участь у злочині, інформації в реєстрі немає. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець відреагував на цей шокуючий інцидент. Він був обурений бездіяльністю правоохоронців і зазначив, що підготував лист до Нацполіції з вимогою провести службове розслідування і покарати винних поліцейських. Закликаємо до винесення справедливого покарання кривдника та їхнім батькам.